Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми обговоримо дві трансферні бомби. Одна вже сталася, іншу ми чекаємо або, можливо, не дочекаємось. Я говорю, звісно, про Мудрика, про якого ми поговоримо в кінці відео. А на початку обговоримо, звісно, трансфер, який вже фактично доконаний, тому що Маліновський вже поїхав проходити медогляд до Марселя. У французькій Лізі 1 продовжить свою кар'єру Руслан Маліновський, друзі. І сьогодні в цьому відео ми якраз обговоримо перспективи Маліновського в Лізі 1, що взагалі з себе зараз, ну, скажімо так, представляє цей Марсель, і яку роль буде відігравати в цьому Марселі саме Руслан Маліновський. Чи дійсно це правильний для нього вибір? Ми для себе це з'ясуємо, друзі. Пишіть в коментарях прямо зараз по Руслану Маліновському, як вам цей перехід, який назрівав уже, якщо чесно, рік, напевно, Марсель хоче Маліновського, вже давно за ним слідкує. Тому це вже якби фактично доконаний факт. Тому пишіть свої коментарі по трансферу Маліновського і по Мудрику уже в кінці відео, коли ми цю тему будемо обговорювати. І також не забудьте прямо зараз перед початком поставити лайк, це дуже важливо в підтримку нашого відео і взагалі нашого каналу. Також підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і заходьте в Телеграм, де ми також висвітлюємо новини українського футболу, ну і, звісно, новини по нашому каналу. Тому заходьте і підписуйтеся. А ми розпочинаємо з Маліновського. Історія Руслана Маліновського в Аталанті підходить до свого логічного завершення, друзі. Вчора, 8 січня, Гасперіні підтвердив можливий тоді трансфер Маліновського в Марсель, а вже фактично доконаний. Він сказав, що переговори між Русланом Маліновським та Марселем в процесі, але я не знаю, чи завершаться вони успіхом і коли угода може бути закрита. Руслан був важливим гравцем для Аталанти і багато грав, проте згодом його замінив Адемола Лукман. Ми не плануємо підписувати ще одного гравця, якщо Маліновський піде, сказав Гасперіні. Як бачите, ну, якби я думаю, що всі знають, що у Гасперіні і у Маліновського такі складні відносини були, не завжди, але і Гасперіні сам, ну, така людина дуже складна, з ним важко знайти таку спільну мову, йому щось заперечувати. І Руслан Маліновський також людина з характером, вони трішки не зійшлися в цьому. Хоча й Маліновський от, ну, реально пішов в Марсель прямо зараз, не із-за того, що він хіровий футболіст, чи Гасперіні він не подобається як гравець. Це футболіст, який завжди виходив і давав результат, друзі. Я думаю, що ви це бачили протягом всіх сезонів за Аталанту. Ну і ось Фабріціо Романо вже підтвердив буквально сьогодні зранку і сказав, що план затверджено щодо Руслана Маліновського. Він збирається поїхати до Марселя не пізніше, як цього ранку, як і очікувалося. Угода на суму 10 мільйонів євро, друзі. Бонуси На суму 3 мільйона євро, оренда із зобов'язанням викупу, тому перехід на постійній основі. І вже усі підписані документи між клубами, підсумував якраз журналіст у своєму твіттері. Ну і звісно відмічається, що в цьому сезоні за Аталанту Маліновський реально зіграв мало, 15 матчів футболці Аталанти, один гол, 2 асисти. Ну ми розуміємо, що це за 15 матчів, там половина, якщо не більша половина матчів, він тупо просто виходив на заміну, тому там відзначитись у нього було небагато, скажімо так, шансів і часу. Ось, і ось сьогодні також після цієї новини Фабріціо Романо виходить новина, що Маліновський вже прибув до Марселя все-таки для підписання контракту. 29-річний український футболіст, за інформацією джерел, вже в Марселі, вже в Франції. Очікується, що угода буде розрахована до літа 27 року. Тобто, ну, доволі довготривалий контракт. Тому, я думаю, всіх все влаштовує. Тобто Маліновський пішов з Аталанти не безкоштовно, да, Аталанта не отримала за нього там 20, 25, 30 мільйонів, скільки він, в принципі, і коштує, я вважаю, і на даний момент. І його ціна на трансфермаркт трішки знизилась, тому що він мало грає і взагалі ось якби йому вже 29 років, да, важко тримати однакову свою таку топову ціну в 29 років. Ну, це не кожен може так зробити, скажімо так. Ну і давайте переходити до плюсів і мінусів взагалі цього трансферу. Чи правильно зробив Руслан Маліновський, що пішов з Аталанти? Звісно, що правильно. Він уже давно хотів це зробити, ще рік тому, ще коли він став найкращим асистентом серії А, Руслан Маліновський, тоді якраз пішли якби оці всі чутки, що його хоче Інтер, міланський Інтер, який хотів, в принципі, Руслана Маліновського, ну але до конкретики це все не дійшло. Маліновський потім став мало грати, інтерес до нього впав, звісно, з боку інших клубів. Всі чекали, можливо, в нього контракт закінчиться. Аталанта не хотіла безкоштовно відпускати, звісно, Маліновського, вони шукали варіанти для продажу. Могли його продати ще влітку, не вийшло, не зрослося там, да, ціна не влаштувала чи ще щось. Ну і прийшлось почекати Руслану все-таки до зими. Як ви бачите, він завершив уже свій перехід. Фактично, да, будемо чекати вже офіційну інформацію, але це вже доконаний факт, друзі. Ну а зараз я пропоную просто подивитися, зайти на трансфермаркт і подивитися на ціну Руслана Маліновського, подивитися на його статистику в Аталанті. Ось важливий момент, і взагалі його статистику за всю кар'єру, тобто як він прогресував, і в свої 29 років він зараз коштує 18 лямів. На піку своєї кар'єри Маліновський коштував 30. Це ось якраз 20-й рік, 21 мільйон він коштував, це було. І 21-го року вже 30 мільйонів, це його найтопова ціна, це пік кар'єри Маліновського. Як ви бачите, в нього ось, ну, все йшло вгору, все йшло поступово. Як він тільки перейшов в Аталанту, відразу він почав давати класний результат. Ось, да, його там купили за 13 мільйонів в ту ж саму Аталанту. Він відразу дав дуже топовий сезон, і сезон за сезоном він грав краще і краще. І був одним із лідерів взагалі цієї Аталанти. Да, зараз він просів, 18 мільйонів коштує, але це із-за того, що, звісно, він не грав. Ну і давайте оцінювати. Дивіться, він розпочинав кар'єру взагалі в Севастополі, за який відіграв 17 матчів. В кар'єрі взагалі в нього 354 офіційні матчі клубній. От. Ну і далі в нього була Зоря Луганська, де він відіграв 59 матчів, 13 забитих, 8 гольових. Топовий показник, після чого його купив Генк. За стільки там 2, по-моєму, чи за навіть 2 плюс бонуси, там 2 мільйони плюс бонуси, його викупив Генк в Бельгії, і він там відіграв 135 матчів, 30 голів, 32 дві гольові передачі віддав, дуже топовий показник, 10 тисяч хвилин, 10 тисяч з половиною фактично хвилин він відіграв за Генк. Це його, ну прям розквіт був кар'єри, де він був одним із найкращих, якщо не найкращим футболістом взагалі у всій лізі бельгійській, і потім його Аталанта помітила, і за яку він, як ви бачите, також відіграв фактично однаково, як і за Генк, навіть більше, 143 матчі. І забив 30 голів, 28 гольових передач, і це при тому, що він фактично в половину менше хвилин зіграв за Аталанту, а результати залишились такими ж самими. От якщо взяти співвідношення, він не просів, це стабільний футболіст, який ось, ну да, там скільки він років пішов з Зорі в Генк, ну я не знаю, йому там 23-22, можливо, було, і ось 7 років, фактично 6, ну фактично 6-7 років вже пройшло з того часу, як Маліновський пішов в Європу. Результатами він ось, ну, ігрою він взагалі не просів, він тільки розвивався, йшов вперед, і оце якраз показник того, що він зіграв за Аталанту реально менше хвилин, ніж за Генка, результати залишились тими самими. І це при тому, що Аталанта грає в топовому чемпіонаті, серія А, це не бельгійський чемпіонат, там важче давати результат, тим не менше Маліновського ці результати були. І це серйозний показник, це говорить про готового футболіста для Марселя. А тепер я хотів би, ну, звернути вашу увагу на те, як грає Марсель і які конкуренти є зараз у Руслана Маліновського в самому Марселі. Тобто найтоповіший футболіст по ціні – це Гендузі з Арсенала, який перейшов, ну там заплатили за нього 11 мільйонів. Взагалі тут на його позиції я ось виділив для себе, ну, напевно, два футболісти. Це Харіт, я думаю, ви пам'ятаєте, він був в Шальке раніше, якраз з Коноплянкою грав в одному складі, він атакувальний півзахисник, і досвідчений Дімітрі Пайє. І взагалі Марсель для Маліновського – це ідеальна команда, тому що Марсель на даний момент грає також по тій же схемі, що і Аталанта, фактично 3-4-2-1. І для Маліновського ось якраз позиція, да, тут ще є Алексіс Санчес, він також може на цій позиції там. Тобто є тут Чесхі Рундеро, це, я думаю, ви пам'ятаєте його за виступи якраз за Рому, тобто багато гравців взагалі нових в Марсель прийшло, тут нова команда збирається, досвідчені футболісти, якраз як Алексіс Санчес, він більше як форвард, звісно, відіграє.
Ну і Дімітрі Паєй. По факту ось два конкуренти у Маліновського — це Харіт, тому що Маліну я все-таки, ну, бачу як футболіста центрально-атакувального півзахисника, а не просто ЦПЗшника. Тому що, ну, в нього шалений удар, в нього класна передача, він дуже добре бачить поле. Да, його можна використовувати навіть як з глибини, якщо потрібно буде. Я думаю, що Ігор Тудор буде його використовувати саме на позиції атакувального півзахисника. Мені так здається, що він буде грати вище і нав'язувати якраз конкуренцію там Дімітрі Пає. А якщо вони будуть взагалі грати в одному складі, то це буде бомбезна зв'язка Пає, не знаю, там Пає, Маліновський і Санчес попереду, або Ундер, припустимо. Це реально топова зв'язка досвідчених футболістів, які прямо зараз готові давати результати. Руслан Маліновський по факту своїми 18 мільйонами на Трансфермаркт буде зараз другим по трансферній ціні в цій команді. Тобто це, ну, класний трансфер провернуло в Марсель, і плюс для Маліновського Марсель буде дуже зручною командою, тому що вони грають по тій же самій схемі, по тому ж принципу. І я думаю, що Маліновський відразу стане в цю команду як готовий футболіст, як футболіст, який розуміє цю систему взагалі. Чи могла скластися у Руслана Маліновського кар'єра по-іншому? Звісно, так. Він дійсно міг піти на підвищення свого часу в той же Інтер там, чи умовний Ювентус, да? Просто на підвищення по Італії міг би піти. От. Як би там склалася кар'єра, ніхто не знає, але цього не сталося, як ви бачите, не вийшло. Ну, але в будь-якому випадку, ось кар'єра Маліновського, мені вона більше подобається, ніж кар'єра, ну, тих же Коноплянки і Ярмоленка. Тому що Маліновський, він не такий травматичний. По-перше, в нього не було там супер якихось вильотів там на півроку, да, і так далі. Він завжди грав стабільно. Тобто це не футболіст, який прямо зараз там кожен матч тобі буде забивати, віддавати, все робити для команди. Це футболіст на дистанції. Це футболіст досвідчений, якого ти поставиш в склад, якого ти можеш використовувати весь сезон, і він буде тобі корисний фактично кожного матчу, він буде корисний на цілий сезон, а не на деякий проміжок часу. Це футболіст, який, ну, готовий ставати в твій основний склад і ставати там лідером центру поля. І Маліновський це не раз показував в тій же Аталанті, коли він був лідером по гольовим передачам. Він просто там розривав в центрі поля Аталанти і Серії А. Він розривав Генку. І я вважаю, що прямо зараз він може розривати саме Лігу 1, ту ж французьку лігу в Марселі. І тим більше, що Марсель на даний момент іде на третій позиції. В них 36 очків в Лізі 1, на другій там зараз Ланс, у них 40, і ПСЖ на першій 44 очки. І їх переслідує тільки там Монако і Рен, у них 34-33, тобто Марсель в зоні Лізі Чемпіонів. Маліновського буде ігрова практика, це перше, він не буде сильно перенавантажений, це супер для збірної, тобто він буде грати, я надіюсь, знову ж таки, не будемо стверджувати, все може бути. От, але Марсель претендує на Лігу Чемпіонів на слідуючий сезон, тобто Маліновського буде Оці півсезону в Марселі, адаптуватися, зігратися з партнерами і з нового сезону стати основним і грати вже в Єврокубках за цей же Марсель, який, я вважаю, може спокійно і на друге місце переходити, там Ланс. Ну, подивимось, будемо слідкувати тепер вже більше за Лігою 1, особливо ПСЖ Марсель будемо дивитися, звісно, і надіятися, що Маліновський буде грати основну, ну, скажімо так, буде грати в основному складі цієї команди. Тому, звісно, вітаємо його з цим трансфером, з цим переходом, надіємось на успішну кар'єру у Франції. Я думаю, що ось Маліновському 29, він ще свої 3-4 класних сезони видасть. Ну, а далі вже спад, як ви бачите, показував я вам, да, ось цю, можна сказати, гістограму, яка показує, що, ну, Маліновський свій пік, ось в нього зараз якраз пік кар'єри. Він ще його не пройшов. Ось 28, 29, 30, 31, можливо, все залежить від нього. Ось це його пік кар'єри. Як він це покаже? Ну, подивимось, друзі. Бажаємо йому всього найкращого в Марселі. Тому пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи зможе закріпитися Руслан Маліновський в Марселі, і чи погодитесь ви зі мною, що, ну, дійсно Марсель для Маліновського на даний момент це оптимальний варіант продовження кар'єри. Ну і зовсім трішки по Мудрику. Якщо ви не бачили минуле відео, де ми детально 20 хвилин обговорювали цю всю епопею, яка ще якби недоконана, да, Арсенал ще нікого не купив, Мудрик ще нікуди не пішов і так далі. Ви передивіться це відео, там все детально. Зараз обговоримо ту новину, яка вийшла. Знову ж таки, від того ж Фабріціо Романо. Він говорить, що Арсенал та Артета впевнені, що їм вдасться домовитися з Шахтарем щодо Мудрика. Точно впевнені? Ні, серйозно впевнені, що вам вдасться домовитися з Рінатом Леонідовичем і з Палкіним? Ну, я не знаю, Фабріціо Романо.
Он может стоить 1 миллион, он может стоить 100. Все зависит от... Я хотел бы, чтобы он стоил, <laughs> я хотел бы, чтобы он стоил 200. И чтобы он был шахтером.
Ну, ось пряма цитата якраз цього Фабріціо, що, звичайно, Арсенал впевнений у підписанні Мудрика, і Артета теж, проте досягнення угоди з Шахтарем має вирішальне значення. Представники Шахтаря були настільки сильні в переговорах навіть у серпні, коли відмовили Евертону, який пропонував 30 мільйонів євро, хоча це звучало як чудова пропозиція. Жодних термінів у переговорах наразі не згадувалося. Перемовини тривають, говорить Фабріціо Романо, друзі. Головний меседж – це те, що перемовини тривають, це те, що вони трішки, я б сказав, ну, трансферна ціна обговорюється, звісно, але все ось так, знаєте, в обговореннях і на паузі. Тому що, ну, Шахтар якби показав своє відношення до цього трансферу. Пацани, соточка на стіл кладеться. От, і ми вам відправляємо Михайла Мудрика в Лондон. Будь ласка, неважливо, в Арсенал, Челсі, нам соточку ось сюди покладіть, там по факсу пришліть, чи як там все відбувається. І ми вам спокійно Михайла Мудрика віддаємо. Тобто,
Пусть сделает предложение, мы посмотрим, на какой цифре у нас Начнут сдавать нервы. И если мы почувствуем, что цифра, мы уже начинаем нервничать, сразу возьмем самолет и медобслуживание за наш счет.
Артета, звісно, дуже хоче і чекає Михайла Мудрика, тому що, ну, зараз Арсенал може просісти в результаті, і прямо зараз Мудрик, блін, реально як класно залетить в основний склад Арсенала, хоча там не все так буде класно і легко для нього, тому що є конкуренція, є Мартінеллі, який також себе дуже добре зарекомендовує за Арсенал уже якби два сезони поспіль. Але тим не менш, те, що Мудрик хоче саме в Арсенал, ну це і так всім зрозуміло, він про це сам говорив і так далі. Але ось те, що говориться, що впевненість Артети і Арсенала в тому, що вони домовилися з Арсеналом, вибачаюсь, з Мудриком, звісно, ну, чесно, я не бачу впевненості взагалі. Я не знаю, де вони її розгледіли в очах Даріо Срни, можливо, чи Палкіна, що вони понизять ціну. Ось якщо Шахтар, ну, запросить там 80, хоча б 80, там скаже, ну, давайте 80, і пропишуть там при перепродажу наші 50% при першому ж перепродажу Михайла Мудрика в інший клуб. Поставили б вони, ну, хоч якісь відсоткове там відношення, не знаю, 30-50%, я вважаю, це було б адекватним. І як вважаєте ви, пишіть коментарі. Тобто можна було б якісь компроміси. Я думаю, що можливо знайдуться саме компроміси, щоб не платити сотку. Можливо, Арсенал запропонує, типу, ну давайте там 75 і ваші 50% прав на слідуючий продаж Михайла Мудрика в інший клуб. Там. Ну, не 50, можливо, 30. Шахтар там, звісно, захоче 70, 80%. Ну, це неадекватно, звісно, що просити такі суми, тому що Арсенал розуміє, перспективний футболіст, його можна продати дійсно далі вже теж за сотню якусь там і так далі. Можливо, продати, можливо, він стане дуже корисним саме для Арсенала і буде типу легендою, як, не знаю, Тьєррі Анрі там. От, це поки що невідомо, але в будь-якому випадку якісь варіанти повинні шукатися. Бонуси, я не знаю, там, ну, от Шахтарю все одно, їм головне побачити цифру 1, 0, 0. Крапка. І євро в кінці. Ось, мільйонів, звісно, що, тому що, ну, 100 євро, хто 100 євро, хто за нього заплатить? 100 мільйонів нормально. Тому, друзі, знову ж таки, ніякої нової інформації по Мудрику немає, але, як ми бачимо, така стагнація якась зараз, ну, відчувається. Відчувається, що затормозились переговори. Відчувається, що Даріо Срна поїхав в Лондон і просто поспілкувався з Едуардо і Віліаном. Ну і подивився матч Челсі Манчестер Сіті. А так поки що нічого нового, друзі. Будемо чекати новин, будемо чекати трансферів наших українських футболістів. Якщо вам цікавий такий формат, то пишіть прямо зараз в коментарі, що ви думаєте взагалі про ці всі трансфери, про наш канал. Якщо ви у нас вперше, звісно, підписуйтесь, ставте лайк. Дякую за перегляд. До нових зустрічей, друзі. Знову ж таки, терпіння Михайлу Мудрику.